Можливо, ви знаєте людей, які терплять погане ставлення до себе, бо вважають, що кращого вони не варті. Можливо, ви знайомі з тими людьми, які не подаються на нову посаду, бо точно впевнені, що їх туди не візьмуть, навіть не пробуючи. Можливо, це ви, той, хто постійно себе соромить, критикує і думає, що з ним щось не так. Сьогодні тема цього відео – самооцінка. Як вона формується, як вона впливає на наше життя і що робити, якщо твоя самооцінка заважає тобі претендувати на те, чого ти справді хочеш. Мене звати Марина, я психолог і коуч. Допомагаю людям знаходити улюблену справу, побудувати класні стосунки і взагалі жити більш щасливе життя. І так, що ж таке самооцінка? Самооцінка – це внутрішнє переживання себе, того, ким я являюсь, на що я заслуговую, наскільки я маю право бути і отримувати любов. Давайте розберемо, що таке самооцінка. Уявіть, у вас є товариш або просто знайома людина. І у вас є якісь думки про неї. Наприклад, ви знаєте, що ось ця людина точно там класно домовиться, якщо треба буде, от вона точно класно виступить. А от в порівнянні там з цією людиною, отут вона програє, наприклад. У вас є якась система уявлень, і ви плюс для себе колись вирішили, там, чого достойна ця людина. Така сама система уявлень і почуттів у нас є по відношенню до самих себе. Тобто, грубо кажучи, у нас є така записана емоційна табличка, де ми вписуємо «я це вмію, це для мене сильно круто, я на таке точно не спроможний. А в принципі на цьому рівні я достатньо окей. Там, коли на мене кричать, там, нічого страшного, коли там, з мене жартують, це теж окей. І всі ці системи уявлень ми записували впродовж нашого життя. І почали ми це робити, <laughs> звісно, з дитинства. Ми не просто так постійно згадуємо батьків, бо батьки – це перша найважливіша така суб'єктна фігура в житті кожної людини. Це наші перші взаємозв'язки, наші перші стосунки. Тому, коли дитина починає розуміти, що вона є як окрема особистість, перше, з чим вона стикається, це відображення себе в очах найважливішої для неї людини – це мами. І якщо мама подивилась на цю дитину, наприклад, з любов'ю, з таким з теплом, з таким прийняттям, то дитина починає формувати в собі внутрішнє відчуття, що клас, мені радісно, всі навколо радіють, що я є, я, мабуть, хороший, все добре, мені спокійно, мені безпечно.
Якщо ж це відбувається якось інакше, мама, наприклад, холодна, більш така емоційно нестабільна, у дитини формується або занищена самооцінка, ми її називаємо, або плаваюча самооцінка.
В такому випадку
Тобто іноді я на коні, я такий класний, я точно, я тут краще всіх, а потім я впадаю в якусь відчуття, що я взагалі ніхто і звати мене ніяк, і це можуть бути постійно такі емоційні качелі. Тобто, грубо кажучи, ми формуємо систему уявлень про себе ще з самого-самого дитинства. Потім в школі, в віці і далі ми її підтверджуємо своєю поведінкою, і те, як ми звикли про себе думати, відповідно, ми таким чином себе ведемо і транслюємо в світ, і таким чином світ на нас реагує.
підлітку
Тобто, якщо ти вирішив, що я там недостатньо класний для чогось, ти виходиш в світ з такою думкою, і ти себе відповідно ведеш. Ти ведеш себе так, ніби ти вже програв. І відповідно світ одразу такий, ну окей, ну типу, добре, ти не претендуєш, ну, нема питань. В цілому існує здорова самооцінка і нездорова. І серед нездорової самооцінки є три види: це занищена, завищена і нестійка. Занищена самооцінка відчувається, коли людина прийняла всередину все те погане, що вона чула ззовні. Тобто і вона вже сама в цьому впевнена, вона це прийняла, і вона так відкрито і заявляє, типу, я нездара, я невдаха, в мене точно не вийде. Навіть не намагається з цим боротися.
вийде.
Вона просто напряму ось так про себе і думає, і заявляє про це світу. А це занищена самооцінка. А є завищена самооцінка, коли людина ховається за маскою «я класний, в мене все вийде, я найкращий, взагалі я просто супер-пупер», а насправді в глибині великий страх помилки, страх бути відкинутим, страх того, що я звичайний, слабкий, в чомусь уязвимий, і це можуть побачити інші люди. І тому людині приходиться ховати і від себе ці почуття, і від інших, і вона веде себе ось так. Тому я тут взагалі достойна всього найкращого. І є ще нестійка самооцінка, тобто люди, які найбільш залежні від похвали, наприклад, це якраз та ситуація, про яку я казала, що іноді на них реагували батьки якось класно, а іноді не з того, ні з сього на них реагували погано. У них з'явився такий умовний рефлекс. Коли я роблю щось хороше, я молодець, коли я роблю щось погане, я поганий.
Грубо кажучи, якось так. Тому у них самооцінка трошки так плаває. І людина з нестійкою самооцінкою дуже залежна від похвали, вона постійно шукає того, хто розкаже їй, що вона насправді хороша і все з нею окей, їй можна просто розслабитись. Вона постійно шукає цього дорослого в інших людях. Іначе хоче ось це дозвіл, отримати дозвіл взагалі на те, що а можна я просто буду, а можна мені просто взагалі жити, так? А можна мені це робити? Я думаю, ви впізнаєте багатьох якихось людей, знайомих, можливо, іноді себе в цих ситуаціях. В принципі, у нас у всіх є травма, пов'язана з батьками, тому це нормально, що в якихось моментах ви можете проявляти якісь ознаки низької самооцінки. Але ми зараз подивимося, що з цим робити, коли це прям критично і це не дає вам нормально жити ваше життя. Класна новина в тому, що самооцінка – це процес. І кожного разу, коли ви отримуєте якийсь новий досвід, тобто нового хорошого ставлення до себе, або класної реакції на себе, такої доброї, підтримуючої, або ви отримуєте досвід, де ви змогли щось зробити, коли ви там не вірили в себе, але у вас вийшло, це трошечки підвищує вашу самооцінку. Це робить вас більш опорним всередині. Ви отримуєте реальний досвід, де в мене вийшло, я можу, я молодець. І це і є основна розгадка до того, як, в принципі, підвищувати свою самооцінку. Подивимось конкретно. Перше, ми працюємо на рівні думок. Це помічати кожен раз, як ви з собою розмовляєте. І якщо ви розмовляєте з собою в форматі «а ти хто такий, а що в тебе вийшло, в тебе нічого не виходить, це вже дуже пізно, у всіх вже все є, а в тебе нема, от тільки у тебе так». Якщо ви так з собою розмовляєте, згадайте, будь ласка, хто з вами розмовляв так? Ну от не могли ви просто так народитись от з таким голосом в голові. Це було в будь-якому разі, умними словами, інтроєктований голос іншої людини. Тобто те, що ви взяли собі ззовні всередину, помістили, те, що називають внутрішнім критиком. Відслідковуйте його. Це не ваше. Повірте мені, не ваше. І критик дуже часто ховається під соусом такого реалізму. Я реалістично дивлюсь на речі, я реалістично знаю, як правильно, але це зовсім не так. Перше, на рівні мислення, будь ласка, відслідковуйте кожну негативну комунікацію всередині себе. Коли ви ставитесь до себе погано, коли ви коментуєте свої дії погано, коментуєте себе як людину погано, відслідковуйте цей момент. Задавайте собі питання, хто так зі мною говорив?
Зупиняйте себе на цьому моменті і не давайте собі продовжити. Тупо не дозволяйте. От прям собі кажете стоп-слово, придумайте якесь стоп-слово. Ні, я з собою так не розмовляю. І якщо ви сумніваєтесь, там, чи це критика, чи ні, бо ви можете її навіть не помітити, і вам буде здаватися, що ну, я нормально до себе ставлюсь, то просто подумайте, дозволили б ви так розмовляти, наприклад, зовсім чужій людині з вами? Отак коментувати ваші дії або вас. І там, чи змогли б ви таким чином говорити комусь іншому? І якщо ви зрозумієте, що ні, це було б перебір, то і не дозволяйте, будь ласка, собі так з собою розмовляти. Тому що ви ніколи не почнете себе поважати і глибинно любити, якщо ви дозволяєте собі ось таким чином критикувати самого себе. Не дозволяйте. Поїхали далі. На рівні емоцій. Відслідковуйте, будь ласка, кожен раз, коли ви, наприклад, впадаєте в цей стан невпевненості в собі. От прям закривайте очі і поринайте в тіло. Що зі мною зараз відбувається? От прям спробуйте вичленити, які конкретно емоції найчастіше у вас виникають в моменти, коли ви відчуваєте ось цей спад самооцінки або там невіри в себе. Тобто це тривога, це почуття провини, типу, блін, я знову зробив щось не так, я якийсь тут прям поганий. Або почуття сорому, що я якийсь не такий, ну що ж я вічно все порчу, ну чому, от чому так зі мною все? От прям повідслідковуйте і подіставайте окремі почуття, що стоїть за цими в цілому відчуттям там низької самооцінки. І коли ви, наприклад, зрозуміли, що у вас є почуття сорому за те, що ви думаєте, що з вами щось не так, є відчуття тривоги, є відчуття страху, а раптом я щось зроблю, а мені там, як скажуть, поставять на місце, я не буду знати, що сказати. Ваша задача – помітити ці почуття, знайти, де вони знаходяться в тілі, і дати їм бути. Як би це не звучало, але дати їм бути, продихати їх. Тобто ви помітили, ага, тут я відчуваю тривогу, тут страх, тут в мене якась болить прям напруга, така, там от голова болить, так? І ви прям продихуєте повністю всі ці відчуття. Даєте розслабити собі голову, розслабити собі груди, все тіло. От прям через тіло даєте почуттям пройти просто пройти крізь вас. А для чого це робиться?
Взагалі, ми аналізуємо, в принципі, цей світ через органи наших відчуттів і через відчуття в тілі. Кожного разу, коли ви розумієте, що зараз я там, я не знаю, я якийсь невпевнений собі, що зі мною не так, це по-любому якесь відчуття в вашому тілі. Ви не можете це просто там думкою зрозуміти. Скоріш за все, ви просто не помічали, але десь там вас укололо, десь якийсь зажим, десь якась напруга. І коли ви заходите зі сторони тіла і розслабляєте ті місця, які у вас напружені, то у вас автоматично з точки зору фізичного починають змінюватись думки. Тобто ці почуття, які застрягли в тілі, вони якби проходять, ви їх продихали, ви їх помітили, вони підуть, і автоматично думки про те, які пов'язані ось з цими блоками, вони теж підуть. Просто спробуйте. Якщо ви ще ні разу про це ніколи не чули, то вам може здатись це якимось дивним, але спробуйте, це точно спрацює. Рахунок тіла, що хотіла сказати. Ви помічали, що, можливо, в моменти, коли є невпевнені собі, тіло автоматично ось так зжимається, голова опускається, очі опускаються, ти такий ось так от. Ми допомагаємо собі фізично, ми розправляємо плечі, ми піднімаємо голову, ми дивимось впевнено. Автоматично, коли ви займаєте ось таку позу, коли вас стає більше, ви прям можете розкрити руки, плечі і зайняти більше місця в просторі, у вас автоматично підключається відчуття, що о, мені можна, раз я так багато місця тут займаю, супер, підходить. Наступне, на рівні поведінки. Самооцінка взагалі росте від наших дій. Кожного разу, коли ти отримуєш досвід, що в мене вийшло, у вас росте самооцінка. В ідеалі, хоча б кожного дня додавати якусь одну малесеньку дію, яку ви не робили раніше, для того, щоб розширювати свою зону комфорту. Бо коли ваша зона комфорту ось така, ви, наприклад, там боїтесь заговорити з людьми, подзвонити, вийти в сторіс, там, зробити хоч щось, ви себе відчуваєте такою малесенькою людиною, яка може тільки там, вийти в магазин собі дозволити і сидіти, читати Інстаграм, але не висовуватись нікуди. Коли ви, наприклад, змогли там вийти в сторіс, ваша зона комфорту стала ось така. Так? Коли ви пішли, там, виступили десь, ваша зона комфорту ось така. Коли ви взагалі, я не знаю, сходили на інтерв'ю якесь там чи на співбесіду, ваша зона комфорту стає ось така, розумієте? І кожна дія, вона збільшує, розширює вашу зону комфорту. В ідеалі вам би написати собі такий списочок речей, які я ще не робив, які трошечки буквально мене от виведуть із моєї зони комфорту. Малесенькі, там подзвонити комусь, написати, вийти в сторіс, прогулятись самому, посидіти в кафе, заговорити з якоюсь людиною, почати вчити мову. Тобто якісь такі речі, які ви зазвичай не робите. Спробуйте.
І кожен раз відмічайте, що у вас вийшло. От прям подивіться, що там, наприклад, ви зробили якусь дрібницю, але у вас це вийшло. Поставте собі галочку, що я молодець, я поставив собі ціль, я це зробив, я досяг, я можу. Фіксуйте це обов'язково. Наступний момент. Звісно, щоденник ваших успіхів. Людина з низькою самооцінкою дуже часто себе об'єктивно недооцінює. В неї реально може бути дуже багато якихось досягнень, але вона це не відчуває. Їй треба фокусуватись навмисно на тому, що в неї вже вийшло. Тобто, ось це може бути або щоденник ваших успіхів, або щоденник вдячності. Ви можете в кінці дня або в кінці тижня хоча б виділяти собі якийсь час, де ви сідаєте і прописуєте, що сталося на цьому тижні, що нового ви спробували, що у вас вийшло, в чому ви були молодець, за що ви вдячні, що є в вашому житті, як ви взагалі прожили цей час. І ось цей момент, вам здається, ну навіщо це згадувати? Ну, блін, ну я прожив, ну я знаю, ну окей. Але ваш фокус налаштований на те, щоб себе критикувати і знаходити, що з вами ще не окей. Нам потрібно це змінити, перевести фокус на іншу інформацію, фокус на те, що в мене класно виходить. Бо є люди, які роблять набагато менше, ніж ви, але вони себе відчувають крутими, достойними, класними. І це не просто так. Тому дуже раджу, якщо у вас є така задача, взагалі, прямо от зробити собі такий план. План роботи над самооцінкою. Це прям просто в ідеалі. І повиписувати собі всі комфортні способи. Вести щоденник, постійно відслідковувати свої думки, негатив, вкручувати їх на позитивні. Потім відслідковувати почуття в тілі, нагадувати собі про те, що я можу займати більше місця в просторі. Також ви можете оточити себе людьми, які підтримують вас, або ви точно знаєте, що вони можуть бути якоюсь вашою опорою і дати вам оцей інший досвід ставлення до себе. Тобто це може бути якийсь ваш вчитель, наприклад, вчитель мови. Вони зазвичай вас хвалять і кажуть, що ви молодець, навіть якщо у вас щось починає трошки виходити. Це може бути психолог, це може бути коуч, хтось, людина, яка вірить в вас, яка вам підсвічує ваші позитивні моменти, яка вам каже, давай, в тебе все вийде. І іноді ти навіть сам, взагалі б на якийсь там рівень не подивився, а от завдяки тому, що є така людина, яка зі сторони це підсвітила, У вас так раз енергія піднялась, і ви вже перепригнули навіть той рівень, на який мітили з самого початку. Подумайте, хто може бути такою людиною у вашому оточенні. Намагайтеся збільшити спілкування з такими людьми і навпаки скоротити з тими, з ким ви відчуваєте себе не дуже. Хто у вас якось там підколює, якісь такі жарти, з ким ви після спілкування залишаєтесь таким почуттям, типу, неприємним. От таке почуття, типу, блін, щось, от відчуваю себе гірше, ніж відчуваю себе наодинці. Звісно, самооцінка росте від того, коли ви турботитесь взагалі про себе. Це здорове харчування, це хороший сон, це догляд за волоссям, догляд за обличчям, гарно себе одягати. Дуже часто людям з низькою самооцінкою їм абсолютно все одно, як вони виглядають, там, як там їх сприймають, їм вже все з собою зрозуміло. Але спробуйте заради експерименту собі виділити якийсь час, коли ви будете себе наряджати. От прямо от як супермодель, слідкувати за собою в плані там зачіска, якісь там кремчики, ось такі якісь речі, грубо кажучи, вкладатись. Вкладатись в себе. Якщо ви вже це робите, супер, класно. Якщо це для вас в новинку, обов'язково спробуйте, це теж може спрацювати. Такий лайфхак для дівчат. Спробуйте звертатись до себе якимись ласковими словами і запитувати, а ти точно хочеш це зараз зробити або ні? Тобто цікавитись своєю думкою і своєю потребою. Наприклад, ви прокидаєтесь зранку, і у вас там виникла думка там, попити каву, як завжди. От спробуйте от собі сказати: моя люба, а ти зараз хочеш пити каву? Чи може ти хочеш, щоб я тобі чай зробила? Спочатку для вас буде це дивно. А потім от, ви можете так само, моя королева, а ти хочеш зараз йогою позайматись? Чи, можливо, ти хочеш там 3 хвилини просто поприсідати або потанцювати, так? Моя мила, коли будемо працювати? От прямо зараз будемо починати або через годинку. От з якимось таким от відчуттям любові до себе, таким ласкою. Ви от запитуєте якусь найближчу до вас людину. От як ви ласково можете розмовляти зі своїм чоловіком, от так само собі. Зайенька моя, сонечко моє, моя хороша. От якось так, з такою от любов'ю спробуйте звертатись до себе. Хоча б якийсь час. Просто цікаво подивитись взагалі, як змінюється ваш стан, коли ти сама до себе всередині звертаєшся: моя королева, моя люба, моя мила, а що ти хочеш зараз зробити? Тобто ти наче додаєш себе то, чого тобі не вистачало в дитинстві, коли цікавились, наприклад, твоїми потребами, тобою цікавились взагалі і ставились до тебе ось так, з любов'ю.
Тому спробуйте таким чином теж. Друзі, це такі швиденькі, насправді, поради, дуже легкі, життєві, які ви можете от прям взяти, примінити. І якщо у вас все вийде, я вам прошу, напишіть мені в коментарях, а також підписуйтесь на мій інстаграм. А якщо ви хочете більш глибинно попрацювати з темою самооцінки, звісно, є дуже багато психологічних практик, де ми розбираємо конкретну вашу ситуацію, чому конкретно у вас так сталося, які були травмуючі події. Ми розглядаємо все це індивідуально з вами і працюємо конкретно над вашою самооцінкою і над планом вашого життя і успіху. Тому пишіть мені в інстаграм, підписуйтесь на мій канал тут, я буду більше знімати відео і до нових зустрічей. Пока-пока!